Шановні лікарі, вітаємо вас на вебінарі від Helsi. Сьогодні ми запросили вас, щоб продемонструвати функціонал нашої МІС щодо виписування електронного рецепту на медичні вироби тест-смужки за програмою реімбурсації «Медичні вироби для визначення рівня глюкози в крові», а також познайомити з деякими оновленнями, які вже зовсім скоро будуть доступними для використання. Почнемо з рецептів за програмою реімбурсації «Медичні вироби для визначення рівня глюкози в крові». Глобальна мета цієї програми – це доступність медичних виробів тест-смужок для пацієнтів з діагнозом цукровий діабет першого типу. Це важливо, бо таких пацієнтів, за даними НСЗУ, близько 100 тисяч, і ця цифра щороку зростає. І ці тест-смужки є життєво необхідними засобами. А зараз на вашому екрані ви побачите, якими наказами та постановами регламентується дана програма. Це наказ МОЗ від 19.07.2005 року номер 360, постанова КМУ від 28 липня 2021 року номер 854 та постанова КМУ від 27 грудня 2022 року номер 1464. Останнім часом навколо цієї теми дуже багато розмов і різної інформації. Медичні вироби, а саме тест-смужки, з'являються вперше в програмі реімбурсації. Так, це не новина, але ж як це оформити в системі? Як правильно виписати рецепт, щоб пацієнт мав змогу отримати своє призначення в аптеці без звичного паперового рецепту? І ще багато різних запитань лікарі задають нам і колегам з НСЗУ. НСЗУ вже почало відшкодовувати вартість тест-смужок для визначення рівня глюкози для індивідуальних глюкометрів, які були виписані та погашені з 8 жовтня. Але це стосується тільки електронних рецептів. Саме тому ми і проводимо цей вебінар, щоб показати, як виписування рецептів на медвироби працює саме в нашій системі та проговоримо важливі моменти, на які слід звертати увагу лікарю при оформленні таких рецептів. Для територій, де ведуться активні бойові дії, як і раніше, залишається можливість використовувати паперового рецепта в рамках програми реімбурсації. На сьогодні перелік тест-смужок для глюкометрів, вартість яких підлягає повному чи частковому відшкодуванню, містить 23 найменування, з яких один безоплатний та 22 з доплатою. Знайти повний перелік всі ці 23 найменування можна на сайті Міністерства охорони здоров'я. Та зараз на вашому екрані ви бачите посилання для швидкого переходу до цього списку. Важливо про цей перелік говорити вашим пацієнтам, щоб вони розуміли, які саме вироби вони можуть обрати, щоб гарантовано отримати тест смужки в аптеці безкоштовно або з частковою доплатою за державною програмою реімбурсації.
Звісно, ураховуючи глюкометр, який використовує пацієнт, його модель, виробник, можливі варіанти упаковок тощо. Ну і пацієнт завжди може придбати тест-смужки поза цим переліком за власні кошти. Отже, для отримання електронного рецепта пацієнт має звернутися до лікаря-ендокринолога, зокрема дитячого, або до лікаря первинної медичної допомоги. При цьому наявність підписаної декларації з цим лікарем не є обов'язковою. Також пацієнт може отримати рецепт дистанційно. Для цього потрібно сконтактувати зі своїм лікарем в узгодженому форматі та в узгоджений час для виписування електронного рецепта на тест-смужки. Під час взаємодії з пацієнтом лікар виписує рецепт на тест-смужки за найменуванням медичного виробу, тобто тест-смужки для визначення рівня глюкози для індивідуального глюкометра. В електронному рецепті вказується саме тип медичного виробу за національним класифікатором реагент швидкого тестування на глюкозу. Лікар виписує рецепт з розрахунку, що максимальна добова доза 5 тест-смужок, максимальний період курсу лікування за рецептом 90 календарних днів. При виписуванні рецепту лікар вказує ту кількість тест-смужок, яку пацієнт зможе отримати в аптеці з урахуванням кількості в упаковці. Наприклад, лікар може виписати 100 тест-смужок, що відповідає одній упаковці на 100 штук або двом упаковкам по 50 штук. Після того, як пацієнт отримає електронний рецепт на тест-смужки, також важливо йому повідомити, що погасити такий рецепт можна протягом 30 днів. Що важливого потрібно знати лікарю при проведенні взаємодії з пацієнтом перед виписуванням рецепту на медичні вироби? Перше – це діагноз. Лікар-ендокринолог для виписки такого рецепту має встановити діагноз пацієнтові з групи Е10 цукровий діабет першого типу за МКХ-10. Лікар первинної медичної допомоги має встановити діагноз Т89 інсулінозалежний цукровий діабет за ICPC-2. В нашій системі при обранні іншого діагнозу у вас не буде можливості виписати рецепт на тест-смужки. Це зроблено для уникнення отримання помилок в майбутньому. Друге, це діагноз має бути не тільки встановленим, а й внесеним в ЄСОЗ. Тобто взаємодія має бути заповнена, завершена, підписана КЕП та обов'язково успішно синхронізована з ЄСОЗ.
Третє – це те, що план лікування для виписування рецепту на тест-смужки не є обов'язковим. Тобто, якщо вам потрібно створити призначення на якісь ліки чи послуги, припустимо, то ви можете створити план лікування. Але якщо крім виписування тест-смужок не планується більше нічого, то план не створюється. Четверте. Виписати в одному рецепті тест-смужки та якісь інші ліки не можна. Це наче і логічно, адже програми для погашення тест-смужок та лікарських засобів будуть різними. Але для того, щоб не було плутанини та складності, як і що виписувати в нашій МІС, ми розділили цей функціонал на окремі вкладки. П'яте. Виписати новий рецепт на тест-смужки, якщо у пацієнта наявний рецепт у статусі активний або погашений, або термін для виписування нового рецепту ще не настав, неможливо. Тому ви маєте чітко розуміти, як і коли виписувати повторний рецепт. Виписати новий рецепт можна за 7 днів до закінчення терміну дії попереднього, якщо він виписаний на 21 день і більше, та за 3 дні, якщо він виписаний на термін менше 21 дня. Також важливим моментом є те, що потрібно звертати увагу не лише на дату виписки рецепту, а й на час. Всі дані по даті виписування рецепту, терміну дії тощо будуть відображатись в нашій системі і доступні для перегляду як лікарем-автором рецепту, лікарем в межах вашого закладу, так і лікарем не вашого закладу. Ну і останнє, раптом станеться така ситуація, що рецепт було виписано з помилкою, наприклад, вказана невірна кількість тест-смужок, і внаслідок цього пацієнт не зможе погасити рецепт. Для цього потрібно, аби пацієнт звернувся до лікаря, який виписав цей рецепт. Лікар має скасувати його в системі та виписати новий. Ну і тепер все це я покажу наглядно, демонструючи нашу систему.
Показувати виписування рецепту я буду на прикладі лікаря-ендокринолога та, власне, функціонал для лікаря первинної медичної допомоги абсолютно такий самий. У мене вже є створений, завершений та синхронізований прийом. Не будемо зупинятись на тому, як його створювати та заповнювати. Ви це робили вже неодноразово, тож, впевнена, з цим питань не виникне. Єдине, на що ще раз хочу акцентувати увагу, на діагноз. В нас це діагноз групи Е10, Е10.11 цукровий діабет типу 1 з кетоацидозом без коми. Для прикладу. Для лікаря первинної медичної допомоги ми би встановили діагноз Т89 інсулінозалежний цукровий діабет. У завершеному прийомі в верхньому горизонтальному меню переходимо у вкладку «Електронний рецепт медичних виробів». Для того, щоб додати такий рецепт, потрібно натиснути відповідну кнопку. Хочу звернути вашу увагу, що за умовами даної програми неможливо виписати рецепт на той самий медичний виріб протягом курсу лікування. Також неможливо створити новий рецепт, якщо існує рецепт на медичні вироби у статусі «активний» або «погашений», та термін виписки такого рецепту не підійшов. Новий рецепт можна буде виписати за 7 днів до закінчення терміну дії попереднього, якщо попередній виписано на 21 робочий день або більше, та за 3 дні, якщо попередній виписано на термін менше, ніж 21 день. В нашому випадку у пацієнта є рецепт на медичні вироби, але він у статусі відкликаний, тож додати новий ми можемо. Для цього натискаємо на кнопку «Додати». Відкривається сторінка створення рецепту. Програма за замовчуванням, тут вже стоїть програма «Медичні вироби» для визначення рівня глюкози в крові. Також є доступним посилання для того, щоб переглянути деталі програми. Будь ласка, уважно ознайомтесь з кожним пунктом цієї програми. Після ознайомлення натисніть «Закрити». Тип медичного засобу. Зверніть увагу, рецепт виписується не на конкретний виріб, а на тип медичного засобу, в нашому випадку на реагент швидкого тестування на глюкозу. Для обрання типу натисніть «Вибрати». Відкриється вікно з доступним переліком всіх медичних виробів. За даною програмою в реєстр включено 23 назви тест-смужок, з яких один безоплатний та 22 з доплатою. В даному вікні можна шукати потрібний виріб, користуючись фільтром назва, тип медичного виробу та номер моделі. Фільтр за програмою на даному етапі недоступний, оскільки програма в нас одна. Після цього обрати потрібний виріб з переліку, поставити позначку, натиснути «Вибрати». Після обрання поля «Назва типу» та «Рекомендований медичний виріб» будуть заповнені автоматично. Також на що хочу звернути вашу увагу, що поле «Рекомендований медичний виріб» носить виключно рекомендований характер. В аптеці за таким рецептом можна буде обрати будь-який інший виріб, зі списку доступних по даній програмі. Також ця інформація про рекомендований медичний виріб не буде відображатись в роздрукованій інформаційній пам'ятці. Далі переходимо до заповнення інших полів. Дата та час початку лікування встановлена автоматично, за потреби ці дані можна змінити. Тривалість лікування днів також за замовчуванням стоїть 10, але за потреби термін можна змінити. Максимальний термін за даною програмою 90 днів. Дата та час закінчення лікування розраховуються автоматично, враховуючи дату початку та тривалість лікування. Поле «Кількість за рецептом» з випадаючого списку потрібно буде обрати необхідну кількість. Зверніть вашу увагу, що при зміні тривалості лікування буде змінюватись кількість виробів за рецептом. За потреби заповнити блок причини призначення. Цей блок не є обов'язковим, але якщо існує така потреба, натиснути «Додати». У вікні, що відкриється, можна шукати відповідні медичні стани по даті, за довідником, назвою або кодом. Якщо інформація буде недоступною, спочатку потрібно отримати доступ до медичних записів пацієнта. Одразу після отримання цього доступу вам будуть доступні всі медичні стани по даному пацієнту. Обираєте необхідний, натискаєте «Додати», і цей стан буде з'являтись в блоці причини призначення, якщо це є для вас необхідним. Далі поле нотатки. Це поле також заповнюється за необхідності. В цьому полі лікар може вказати важливу інформацію для пацієнта або працівника аптеки, наприклад, зрозумілу інструкцію по використанню для пацієнта або варіанти для заміни в разі відсутності рекомендованого виробу в аптеці, для працівника аптеки тощо. Поле є не обов'язковим, але якщо ви його заповнюєте, ця інформація буде відображатись в роздрукованій інформаційній пам'ятці та доступна для перегляду працівником аптеки. Дата та час створення рецепту вказані автоматично та не підлягають редагуванню. Після заповнення всіх необхідних полів з таким рецептом можливі наступні дії: виписати, зберегти як чернетку, назад та видалити чернетку. Якщо ви натиснете «Зберегти як чернетку», даний рецепт потрапить у вкладку «Є рецепт медичних виробів», буде у статусі «Чернетка». Номер такому рецепту буде присвоєно лише після виписки та синхронізації даних з ЄСОЗ. Дії, які доступні для чернетки, це редагувати та видалити. Звертаю вашу увагу, що редагування буде доступним протягом 7 днів. Якщо інформація внесена вірно, натискаєте «Виписати».
Далі потрібно підтвердити номер телефону пацієнта, оскільки на цей номер буде відправлено всю необхідну інформацію по виписаному рецепту. Поставити галочку, якщо пацієнт підтверджує номер телефону, та натиснути «Виписати рецепт». Підписати кваліфікованим електронним підписом. Рецепт успішно виписано та автоматично відбудеться синхронізація даних з ЕСОЗ, або натиснути «Оновити» для того, щоб оновити статус рецепту. Після виписки рецепту буде доступний його номер, який можна скопіювати, роздрукувати інформаційну пам'ятку пацієнту. Ця дія не є обов'язковою, але пам'ятку можна роздрукувати, якщо це необхідно для пацієнта. Натиснути на кнопку, відкриється сторінка перегляду інформаційної пам'ятки. Тут буде міститися номер рецепту, інформація по рецепту. Зверніть увагу, що поле нотатки тут буде заповнено, оскільки ми його заповнили в процесі створення рецепту. Так от, підтвердження по даному рецепту відображатись не буде. Буде вказана інформація, що даний код було надіслано на номер пацієнта. Після цього натиснути «Роздрукувати» та віддати пам'ятку пацієнтові. Повертаємось на сторінку «Електронний рецепт медичних виробів». Тут можна переглянути актуальний статус рецепту. Цей рецепт можна переглянути, натиснувши на відповідну дію. Знову ж таки, хочу звернути увагу на те, що виписати ще один рецепт на медичні вироби, поки існує рецепт у статусі активний або погашений, і термін виписки нового рецепту не підійшов, неможливо. Якщо ми натиснемо «Додати» та заповнимо всі необхідні поля, після натискання кнопки «Виписати» з'явиться інформаційне повідомлення, в якому буде вказано, що може бути виписаний лише один активний погашений електронний рецепт, а також будуть вказані терміни, коли можна буде виписати повторний електронний рецепт. Всі рецепти на медичні вироби будуть відображатись в картці пацієнта. Для цього потрібно відкрити «Медична карта», «Виписані рецепти» та вкладка «Рецепти ЕСОЗ на медичні вироби». Тут будуть відображатись абсолютно всі рецепти по пацієнту. За замовчуванням показані рецепти мого лікувального закладу. Якщо потрібно переглянути рецепти, які були створені за межами мого закладу, потрібно зробити неактивною цю позначку. Далі вказати код або назву діагнозу, щоб обрати відповідний епізод, щоб отримати рецепт по епізоду, або отримати доступ до всіх медичних записів пацієнта. Після цього вам будуть доступні всі рецепти на медичні вироби. Для того, щоб відкликати рецепт на медичні вироби, знайдіть потрібний рецепт або через прийом, або через розділ «Виписані рецепти», натисніть на Переглянути. Відкриється сторінка потрібного рецепту. Звертаю вашу увагу, що відкликати рецепт на медичні вироби може або автор рецепту, або медичний адміністратор закладу, в якому цей рецепт було створено. Якщо цей рецепт створено в іншому закладі, такий рецепт ви зможете тільки переглядати. Далі потрібно опуститися донизу сторінки та натиснути «Відкликати», вказати з випадаючого списку причину відкликання та натиснути «Відкликати». Після цього дію підтвердити, підписавши кваліфікованим електронним підписом. Оновити статус. Після оновлення статус рецепту буде відкликаний. Рецепт зі статусом «Відкликаний» буде доступний лише для перегляду. Також ви можете побачити інформаційне повідомлення, в якому буде сказано, що рецепт відкликаний, отримання медичних виробів за цим рецептом неможливо. Для отримання медичних виробів буде потрібно створити новий рецепт.
На цьому по виписуванню рецепту на медичні вироби у мене все. Як ви самі побачили, все просто і зрозуміло. В нашій системі ми створили багато підказок, щоб ви могли виписати такий рецепт максимально швидко та вірно. Також по традиції ми створили для вас інструкції окремо для ендокринологів, окремо для лікарів первинної медичної допомоги. Інструкції в форматі PDF та відео. Обирайте той формат, який вам зручніше, та користуйтесь. Інструкції знаходяться на нашому порталі, в чат-боті, та посилання на них ви знайдете під відео після закінчення вебінару. Ну і тепер перейдемо до анонсу нового функціоналу, що вже найближчим часом вийде в нашій системі. Перше – це перевірка прийому на обраний пакет. Стартує цей функціонал з перевірки на пакет номер 9 «Профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах». Це означає, що перед тим, як відправити дані в ЕСОЗ, лікар матиме змогу самостійно перевірити внесені дані на відповідність 9-му пакету і в разі наявності помилок виправити їх. І я покажу вам, як це буде відбуватися в системі.
Створюємо новий прийом, заповнюємо його. Я навмисно зробила декілька помилок, щоб наглядно продемонструвати вам, як працює наша перевірка. Спускаємось донизу сторінки та перед тим, як натиснути «Завершити», зупиняємось на розділі «Пакет медичних послуг для перевірки на відповідність». Та з випадаючого списку обираємо необхідний нам 9-й пакет. Натискаємо «Перевірити».
Після того, як система завершила перевірку, ми отримали багато різноманітних помилок і попереджень, які впливатимуть на оплату по даному пакету. По кожній помилці є чітке пояснення, що саме невірно та що потрібно виправити. Тож на даному етапі у лікаря є можливість ознайомитись з усіма помилками та виправити їх, натиснувши відповідну кнопку. Якщо ж лікар впевнений, що інформація по прийому внесена вірно, можна натиснути «Підтвердити правильність» і підписати, але у такому випадку послуги, надані по даному пакету, не будуть оплачені. Ми ж натиснемо «Виправити» та виправимо всі допущені помилки. Після цього ще раз перевіряємо внесені дані на відповідність дев'ятому пакету. По закінченню перевірки бачимо, що помилок та попереджень немає, отже, внесені дані повністю відповідають пакету номер 9, а також система нам порахує вартість за надані послуги. Далі натискаємо «Підписати» та завершуємо прийом.
Ось так і буде відбуватися перевірка на обраний пакет. Та система буде перевіряти не тільки на конкретний пакет, а паралельно буде відбуватися ще й загальна перевірка. Загалом, при отриманні результатів перевірки ви будете бачити три блоки. Перший блок – це загальні перевірки, перевірки, які відбуваються для усіх пакетів даного класу. Друге – перевірки на обраний пакет. Та третє – поради, блок повідомлень, важливих для користувача, у якому відображаються поради, на які потрібно звернути увагу. Також кожна помилка буде мати своє значення. Фатальна червоного кольору. При проходженні хоча б однієї перевірки із неуспішним результатом по даному типу, сума до оплати не відображається, взаємодія не буде оплачена від НСЗУ. Попередження жовтого кольору. При проходженні перевірок з неуспішним результатом по даному типу сума відображається, взаємодія частково або повністю буде оплачена від НСЗУ. Інформаційні поради блакитного кольору. При проходженні перевірок із неуспішним результатом по даному типу сума відображається, взаємодія частково або повністю буде оплачена від НСЗУ. Детальні інструкції з описом кожної можливої помилки ви отримаєте одразу після запуску цього функціоналу.
Так, наступний пакет, який ми плануємо запустити для перевірки, це пакет по реабілітації. Що ще буде для вас цікавого? Додаємо функціонал завантаження звітів від НСЗУ. Ви зможете завантажувати розшифровку НСЗУ в систему, яка буде показуватись кожному лікарю з посиланням на пацієнта, з можливістю відкрити прийом та відразу внести виправлення відповідно до коментарів від Helsi. В рамках завантаженого звіту буде можливість переглянути по кожному електронно-медичному запису, переглянути по унікальним пацієнтам. Також доступний зручний перегляд всіх взаємодій з пакетами ПМГ, їх тарифами та помилками. Можливість переглянути деталізацію кожної помилки, щоб мати розуміння, що виправити для отримання повної оплати послуги. Після виправлення медичний директор зможе перевірити результати опрацювання всіх помилок та бути впевненим, що заклад отримує оплату від НСЗУ в повному обсязі. Наступне, що вийде нового в нашій системі, це новий дашборд по ВЛК, який допоможе вам слідкувати за маршрутом пацієнтів та не втрачати гроші від НСЗУ. Ви будете бачити, скільки і яких послуг надано призовникові. Побачите, де саме існує проблема і на що потрібно звернути свою увагу. Отже, ви бачите, що ми не стоїмо на місці і постійно оновлюємо та покращуємо нашу систему відповідно до вимог ЕСОЗ та завжди чуємо ваші потреби і намагаємось якомога швидше їх реалізовувати. Дякуємо вам за плідну співпрацю, дякуємо за вашу важку та надважливу роботу та дякую, що сьогодні ви були з нами. Сподіваємось, що інформація, яку ви отримали від нас, була корисною та стане у нагоді. І не прощаємось з вами, адже вже готуємо для вас нові зустрічі, щоб поділитись важливими та корисними новинами. Будьте у безпеці і до зустрічі!